Ну що, народ, привіт. А, сьогодні будемо таки робити Reels. А, Reels буде огляд на доставку. Зараз в мене вже є доставочка. Тільки вона виглядає, блядь. Лот номер один. K F C.
Зроблять з вас справжнього куркофана.
Піздець, блядь. Ви просто подивіться, <laughs> як воно класно запаковано, блядь. Хочу підмітити зразу, що при замовленні K F C я хотів холодну колу чи холодну пепсі, неважливо, але її чогось не було. Тому мені прийшлось вибрати Тія. Ну, типа чай. Я вибрав чай зелений. Я думаю, воно прийде, знаєте, оці оті холодні, типу, ну, бутилочки. Воно мені прийшло. Посмотрите. <laughs> Воно все розмокло. Я не знаю, я заказував через Glovo, бо у них особистої доставки нема. У нього там все по тому чемодану роз, розлилося, розтеклося. Чого гарячий чай? Чого? Ну ладно, типу. Так от воно виглядає, все розмокнуте. Цукор. Ну, куди ж ми без цукру, да? І трубочка. А, ні, паличка, вибачте. Коротше, так воно виглядає. Ну, Бог з ним. Ладно, давайте затестимо, що це хоч за чай. Вот ті зелений. В принципі, то, що я заказував. Так. Чай. Ну, обичний чай, не знаю. Коротше. Чай я не хочу, але він є. Ну, вот так от. K F C. Пожалуйста. Дальше. Дальше я замовив саме цікаве. А це я замовив у нас. Я Сандрес пакет, пакет заповнив. Тому ціла ціна вийшла чотириста дві гривні. Давайте ми розпакуємо. Ну так от вони запакували, якось це все окремо, неграмотно. Типа, чого не один пакет дати? Ну, типа, K F C. Ви ж тільки відкрилися, а доставка вже, блядь, ні ок. От наклеїли вони тут. Привіт ще раз. Ми зупинились у тому, що я розпакував, і у мене сів телефон. Виключили світло, зарядки нема. Блядь, класика жанру. Про що я говорив? Все-таки я вирішив затестити, що це за чай. Так уж і быть, якщо чай прийшов, треба його і затестити, правильно? Правильно. Чай? Чай. Обичний. Бургер. А, бургер я тестив, я думав, що воно знімає, а воно, блядь, не знімало. Тому а, бургер я вкусив раз, от, і склав його, я його їсти не буду. А, чому? Тому що, а, показую вам ближче.
Нічого поганого, крім того, що нема соусу. Тобто ти кусаєш, він уже, звісно, остив, він був трошки тепліший, булочка сухенька, от, ну, всередині, типу, ви знаєте, вона має бути тут, якби така от, от тріщить, да, тут ок. А тут має бути м'ягеньке. Ти коли кусаєш, воно, типу, все таке ніжне, трошечки більше соусу могли би дати. Ну, такое, ну, на доставку, типу, ну, бургер я їв і посмачніше. Картошка, кстати. Картошка туповата. Понятно, вже остила. Поки кур'єр їхав, могла трошечки остити. Вона ще приїхала більш-менш мені тепла. М-м- солена. Ну, понятно, зараз вже холодна, але вона була такою же. І коли була тепла. Далі, на рахунок м'яса. М-м- зараз коротко, але по существу. Є тут три види м'яса, як я зрозумів. Це якась філешка, типа, це крило гостре і одна ніжка. Е, Воно відходить, зрозуміло чому. Воно прийшло все в боксі, пар, терпили, да?
Nice.
Тому воно було трошечки розмокнуте. Ладно, це ще півбіди. Но є такий прикол, коли ви перетримуєте м'ясо в фритюрі на високих температурах, тим більше. Е, наприклад, цей шматок м'яса, такий попкорн, напевно, курячий, він ок. Цей шматок м'яса курячий, він, якщо ви бачите, перетриманий. Тут він взагалі чорний. Типа, е, ну такое, по смаку, я одне крило з'їв, воно, типу, гостре, смачне. Смачна якийсь маринад, обичний, ну, обичне крило, да, тобто, ну, нема до чого прицепитися, смачно нам. Із п'ятибальної системи я би дав там, ну, три з грубого. Якщо це все підсумувати, то що мені, що мені хотілося би сказати? Перше, це доставка. Нема своєї доставки, користуєтеся Glovo. Якщо користуєтеся Glovo, вже запакуйте в один пакет все. Ну, типа, ну це прикол, реально. Хочеш пепсі, нема пепсі. Хочеш чай, вони тобі чай дають, блядь, реально чай. Не холодний, ми думав, як, як я думав, нуль п'ять, да? А вони дали тобі кипяток і пакетик. Ну, кипяток і, і кипяток. Кипяток і пакетик я маю вдома. Я би таке не замовляв. Ну, ладно. Бог з ним. Моя оцінка, блядь, ну, по п'ятибальній давайте шкалі, щоб не розганятися, це два, і це з натяжкою, того, що спасло м'ясо, бо м'ясо в K F C, типу, чітке. Бургер мінус, вода щось непонятно, розлилося, розтеклося, все, блядь. Тому від вас я чекаю лайки і чекаю коментарі, де я б міг замовити іще. А, щось смачне, щоб перекусити або навіть наїстися і зробити розпаковку. Тому всім дякую, хто був зі мною сьогодні. Чао, бейло!